Топ ігор для двох, які змусять вас забути про сон. На п'ятому місці Lethal Company. Це виживач у постапокаліптичній аутопії, де вам доведеться збирати металобрухт на різних покинутих планетах. Четверте місце Blanc. Це атмосферна чорно-біла пригода, яка розповідає про оленятко та вовченя, які разом мають вибиратись із зимової бурі. Особливо чарує тут відмальована вручну графіка. Топ три відкриває Overcooked. Вам доведеться готувати різноманітні страви в надзвичайно напружених умовах, а успіх вашого ресторану залежатиме від вміння працювати в команді. Срібло отримує A Way Out. Історія про двох ув'язнених, які планують втечу з в'язниці, щоб пережити напружені погоні та несподівані повороти сюжету, ви просто зобов'язані синхронізувати свої дії. І на першому місці It Takes Two. У ній ви граєте за батьків маленької дівчинки, які знаходяться на межі розлучення і перетворюються на ляльки через магічну книгу. It Takes Two навіть стала грою року у дві тисячі двадцять першому.